Вітаю! І сьогодні ми поговоримо на таку тему "Міфи про ідеальність". На ефірі ви дізнаєтеся, які є два види ідеальності: це я ідеальна і я не ідеальна, як це впливає на наше життя. І, звичайно, що ми поговоримо про те, як вийти з цієї ситуації, яке рішення є в тому, щоб бути ідеальною, і чи потрібно бути ідеальною. Я думаю, що ви пам'ятаєте з дитинства, наші батьки завжди хотіли, щоб ми були ідеальними. Ідеально навчались, ідеально чистими були, там приходили з прогулянки, займалися якимись видами, там, кружками, ще чимось, і щоб ми були ідеальними, щоб вони нами гордилися. І виростаючи в дорослих, ми далі хочемо бути і ведемо себе так, що бути ідеальною дружиною, бути ідеальною мамою, <clears throat> бути ідеальною на роботі. І ми, звичайно, завжди чекаємо, щоб чоловік щось нам дав взамін за нашу ідеальність. І на роботі, звичайно, щоб нас оцінили і нас побачили. Але це не дає такого, великого задоволення. І коли ми далі ми привикаємо, коли ми робимо, щоб бути ідеальною, ми стараємося, що ми бачимо, що ми ідеальна. І цією ідеальністю, що ідеальна за інших. Тому що там у мене краща робота, діти там слухняні, ще щось, і я цим якби пишаюсь, і я ідеальна. Я вважаю, що все у мене ідеально. І це проявляється гординя. Гординя, яка називається зверхня, що я ніби стаю Богом для інших. Я вважаю, що так, як я роблю, це ідеально, і всі повинні бути такими. А вони не ідеальні, вони до мене не дотягують. Але проходить якийсь час, і, звичайно, що хтось проявляється в чомусь себе. Ви знаходите, що хтось інший в чомусь проявляє себе краще за вас. Тут ви йдете, порівнюєте себе і вважаєте, що ви до чогось не дотягуєте, ви якби не до... І тут ви падаєте уже по емоціях і по цьому вниз, тому що ви себе порівнюєте. І це також гординя, вона зветься унічижительна. Те, що ми себе не сприймаємо. Але Бог створив нас усіх ідеальними. Немає таких, що не ідеальні. Якби не потрібні були ці люди тут, то вони б не прийшли.
І ми перебуваємо все життя от на таких гойдалках. То я ідеальна, я пишаюся, ага, я те краще зробила, і зразу дивимося, порівнюємо себе з інших. То я хуже, мені потрібно підтягнутися, і, звичайно, ми до цього підтягуємо і дітей своїх, і чоловіка, тому що не скільки заробив грошей, там ще щось не так. І що саме таке, що відбувається в цьому, це те, що ми втрачаємо свою енергію. Ми втрачаємо свій ресурс, тому що ми перебуваємо у постійних таких погоні, да, в гонках за кимось. І немає нам коли жити, жити сьогодні і зараз, і проживати своє життя щасливим. Такого немає, але завжди є вихід. Вихід є тоді, ви розумієте, що це все прийшло з дитинства, і наші батьки, так як вони могли, так вони нам транслювали, як нам жити, виховували нас. Але коли ми приймемо своїх батьків собі, це те, що кожен із нас складається з наших батьків, які б вони не були, і приймемо те, що наші батьки для нас ідеальні, самі ідеальні, тому що ми їх вибрали, і вони для нас самі ідеальні. І тоді відбувається самий кращий варіант – це те, що ми починаємо бачити в інших людях просто ідеальність. Наш Бог, Творець, він не міг створити когось неідеальними, тому що ми всі ідеальні, але тоді ми ідеальні, коли ми не порівнюємо. І коли ми приймаємо, що всі навкруги нас ідеальні, і вони нам показують, все вони показують для розвитку. Якщо мені, наприклад, подобається, що хтось там краще розмовляє, да, що має там кращу мову, ще щось, я що роблю? Я не йду, не заздрю, я йду, дивлюся, де я можу цьому навчитися. Чи я там беру книгу, читаю, чи я ще щось, я знаходжу, як бути для себе ідеальною. Але я не порівнюю себе з кимось, і я не говорю, що хтось, тому що я щось можу зробити краще, що хтось не такий, як я. І це називається гордість, ще можна назвати. Це гордість за себе. Я горжусь собою тим, що я в 66 років я веду прямі ефіри. Я розвиваюся, я навчаюся і я ділюся цими знаннями з людьми. І я пишаюся результатами, які отримують мої клієнти. І, звичайно, я пишаюсь тим, що для мене життя цікаве, і навкруги мене тільки самі чудові і самі прекрасні люди. І, звичайно, що ніхто не має такого, що хтось не такий, і в тому плані, що ми завжди можемо бути ідеальними. Ми Якщо немає ну, цього бачення, якщо у вас є такі оці гойдалки, ви бачите, що ви падаєте по емоціях, коли ви до чогось не дотягуєтесь, або ну, бачите, що ви зверхньо, ми завжди себе можемо це відслідкувати. Є можливість стати в ресурс, бути ідеальною, мати ресурс. Це є програма «Жінка в ресурсі», і ви завжди зможете бути для себе ідеальною і бути щасливою. І я хочу вас, я бачу, там є запитання, зараз я прочитаю. І хочу вас запитати, ви граєте в гру, таку в гру гойдалку «Я ідеальна»? Напишіть мені, будь ласка. Дякую, Наталі, дякую за те, що цікаво. І дякую. І да, тут є таке запитання, якби ствердження, особливо в селі, порівнюємо, у кого кращий порядок. Так, я також це пам'ятаю, тому що я росла, ну, в райцентрі, але в нас також город був свій і все було. І да, мама цього дотримувалася, щоб було все ідеально, тому що ми ще живемо з тим, а що скажуть люди. Да? А людям якось значення такого сьогодні ми розуміємо, адже нічого не стоїть на місці, ми розвиваємося, розвивається наша планета, і, звичайно, що те, що хтось скаже, він говорить те, для нього це цінне, а для нас цінне те, щоб ми самі відчували себе щасливими, відчували себе ідеальними і відчували навкруги себе лише ідеальних людей. Дякую, хто був зі мною, хто буде дивитися в запису. Всі запитання, будь ласка, пишіть свої запитання. Якщо є таке почуття, що ви хочете йти далі, також пишіть мені в особисті. Да, я дивлюсь, тут пише Наталія, бачу свої недолугості. Ну, це добре, що ви бачите, що ви вже змогли звернути увагу на це. І, звичайно, робіть для себе висновки, робіть для себе рішення для того, щоб ви були щасливою, тому що, ну, коли ми вже признали, що да, я бачу, що щось було не так, це вже, мабуть, більше, ніж 50% рішення цієї проблеми, яка є. До нових зустрічей, до побачення і дякую, що були зі мною.